Усім привіт! Я зараз трошки схожа на черепаху, <laughs> але нічого страшного. У нас сьогодні день вишиваночки. Зараз я вам свою вишиванку покажу. У нас багато людей у місті ходить дуже гарні в наших українських костюмах. Не костюмах, у вишиванках. Там дівчата ходять у вишиваних платтях. І я також вирішила приєднатися до флешмобу, до всеукраїнського, і вдягти свою вишиванку. Ми зараз зайшли у сільпо купити щось смачненького. Вже йдемо додому. І ось я спеціально для вас зберегла чек. Тут, де написано передбачення для мене, вітайтеся першим. Я не знаю, це таке передбачення, я завжди вітаюся першою, але не завжди зі мною люди вітаються, і це дуже неприємно. Взагалі у нас сьогодні у місті було парад вишиванок, але він був о 9 ранку, не знаю, чому так рано. І я йшла додому з йоги, а на йогу я не вдягала вишиванку, скажу вам чесно, тому що, не знаю, <laughs> це якось дуже так святково, а йти на заняття у такому гарному вбранні, ну не знаю. Коротше, я вирішила не вдівати вишиванку, а от зараз, боже, я така захекана. <laughs> Я от йду для вас знімаю, тут на мене так люди деякі дивляться, хлопчик один йшов, так повернувся, подивився, що це я тут роблю. Але взагалі у нас досить таки спокійно ставляться до блогерів, влогерів, я не знаю. Можливо, тому що в нашому місті їх небагато. І знаєте, от як на дурних краще не звертати увагу. Можливо, саме через це люди не дивляться якось там косо чи криво. У нас сьогодні така погода весняна, ще не літня, але хоча б не дуже холодно, тому що вранці взагалі була холодрига, я ходила на йогу, то я вдягала кофтину теплу. О, чоловік теж <laughs> спочатку не зрозумів, що я роблю.
Так от, що я вам хотіла розповісти, це вже третій дубль, тому що все закінчиться тим, що ми починаємо ржати. Негарно таке, мені не подобається слово ржати. Я вам хотіла розповісти і зараз покажу свою маму, тому що ми сьогодні йшли з йоги, і нам по дорозі трапився такий гарний кущ з квітками, і ми вирішили пофотографуватися. Потім я вирішила зняти маму на відео, але вона не знала і тому позувала як для фото. Ось таке у нас такий вийшов день вишиванок. На жаль, вам не показала ходу вишиванок, але я сподівалася, що вона буде хоча б там після обіду, можливо, о 3-й годинці чи ввечері, тому що багато людей не мають змоги, наприклад, о 9 ранку піти на ходу. Тому що хтось там на роботі, хтось на навчанні. Можливо, школи виганяють, я не знаю. Але, наприклад, я думаю, 80% людей, які б хотіли піти, не пішли навіть через те, що дуже незручно з часом. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, якщо ви хочете <laughs> про щось розповісти, пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно. Дуже вас люблю, цілую, бувайте!